Новий правопис української мови, що було прийнято у 2019 році, викликав у когось здивування, у когось нерозуміння, а хтось сприйняв зміни із захватом. Так чи інакше, та новий правопис наробив чимало галасу і нікого не залишив байдужими, а питання у суспільстві залишились і досі. Тож сьогодні, коли правопис набрав чинності, а скоро випускники стикнуться із завданнями з української мови саме за ним, вже потрібно активно вживати новації у своєму мовленні. Та перед тим познайомимось із основними новаціями і спробуємо зробити це просто. Почнімо з імен та прізвищ. Зверніть увагу, що за новим правописом української мови унормовано відповідно до практичного вжитку принцип передачі російських і білоруських імен. Повторю, тільки російські та білоруські імена передаємо українськими відповідниками, тобто без транслітерації. Микола, Світлана, Олександр, Катерина, Семен, Віра тощо. Тобто не Алексій Толстой чи Олександр Блок, а Олексій та Олександр. Тут є винятки, що стосуються тільки білоруських митців, і то лише тих, чиї імена є узвичайними. Наприклад, Петрусь Бровка. Та коли ми зустрінемо трьох Володимирів, українця, грузина та румуна, то тільки українець насправді буде Володимир, а румун – Владімір, грузин – Владімер. Серед розмаїття прізвищ звертаємо увагу на такі, що є іменниками чоловічого роду другої відміни на «ин», «ін» та «їн». Петришин, Іванін, Пір'їн. Раніше у давальному відмінку однини вони мали тільки закінчення «у». За новим же правописом можуть мати й закінчення «ові». Семенишину – Семенишинові, Яковишину – Яковишинові, Ільїну – Ільїнові тощо. Наступна новація – це можливість писати слова «ірій», «ирій», «ірод», «ирод» двома способами. Також тепер уже офіційно пишемо «и» на початку окремих вигуків «ич» та часток «ич, який розумний», дієслова «икати» та похідного від нього іменника «икання». Крім того, «и» на початку слова вживаємо в деяких загальних і власних назвах іншомовного походження, що застосовувалися й раніше, але не були унормовані. На кшталт «ир», «ич-оба», «Кім Чен Ин».
Деякі новації покликані навіть спростити вивчення правопису. Так, прибрано декілька фактичних винятків. Слово «священник» тепер пишемо з двома «н», як і в інших словах зі збігом однакових приголосних на межі кореня і суфікса. Раніше воно писалося з одним «н». Слова «проєкт», «проєкція» тепер пишемо через «є», як і в інших схожих випадках на кшталт «траєкторія», що було запроваджено раніше. Дотепер слова «проект», «проекція» писалися через «е». А от слово «госпіс» тепер пишемо з «г» на початку. Раніше було «хоспіс». При цьому інші схожі запозичені слова залишилися через літеру «х». Змін зазнав і префікс «архі». За новим правописом з'явився варіант «архи» в назвах церковних звань, титулів і чинів. Але, оскільки зберігається і попередня варіація, то складнощів не очікується. А от колись, можна сказати, модне слово «топ», яке використовували для рейтингування, визначення переможців тощо, тепер, швидше за все, піде у забуття. Справа в тім, що за нормою нового правопису тепер це слово заборонено поєднувати з числівниками. Упевнена, що в українській мові знайдеться слово, аби передати поняття чогось найпершого, провідного або, навпаки, найгіршого, останнього. Думаю, всі помітили, що останнім часом почастішали випадки зловживання великою літерою у слові «ви» та його формах. Тепер же унормоване написання таким чином. Слова «ви», «ваш» тощо завжди пишемо з малої літери, крім однієї ситуації. З великої літери, як форму ввічливості, «ви» пишеться у персональному звертанні до однієї конкретної особи, в листах чи окремих офіційних документах тощо, але адресованих безпосередньо цій людині і за потреби підкреслення особливої ввічливості, а не як обов'язок. Проте в текстах іншого характеру, нагадую, «ви» пишемо з малої літери. Найбільше запитань виникло стосовно компонента «пів». Так, дійсно, змінене його написання. Раніше «пів» писалося іноді разом, іноді окремо, а іноді через дефіс із словами. Тепер же запроваджене написання «пів» окремо або разом. Як і раніше, звертаємо увагу на значення «пів» у кожному конкретному випадку. Якщо пів з наступним іменником у формі називного відмінка становить єдине поняття і не виражає значення половини, то їх пишемо разом. Пів-аркуш, південь, півзахист, півмісяць, півострів.
Якщо ж пів виступає в ролі невідмінюваного числівника із значенням половина з наступним іменником, загальною та власною назвою у формі родового відмінка однини, пишемо окремо: пів відра, пів години, пів яблука, пів Харкова. Тобто, насправді, ми бачимо знову певне спрощення правила, треба тільки звикнути до цієї зміни. Унормовано також написання назв сайтів та інших інтернет-сервісів. Вони пишуться українською мовою за нормами українського правопису і, звичайно ж, відмінюються, як всі українські слова. Назви сайтів без родового слова пишемо з малої букви. Назви сайтів з родовим словом пишемо з великої букви та в лапках. Приклади ви зараз бачите. Такі з цих слів, що належать до другої відміни, в родовому відмінку однини, мають закінчення «а», «я». Наступна новація – швидше повернення до витоків. Так, іменники третьої відміни в родовому відмінку однини від 1930-х років дозволялось писати виключно із закінченням «і». Тепер же повернуто історичне закінчення «и». Та хвилюватись не варто, також як варіант, лишається дотеперішня норма на «і». Раніше багато слів писалися через дефіс. Сьогодні і тут відбулись зміни. Хоч написання слів через дефіс має місце і за новим правописом, але значно розширений перелік компонентів, які пишуться з рештою слова разом. Це стосується не тільки іменників, а й утворюваних від них прикметників, які теж тепер втратять дефіс. До таких компонентів, що пишуться разом, тепер, зокрема, належать такі. Зауважу, що раніше цей перелік був значно коротший. Прикладами слів з цими компонентами можуть бути бодибілдинг, веб-сторінка, бліц-опитування, флеш-інтерв'ю, моновистава, міні-сукня, обермайстер, штабс-капітан. Всі ці слова пишуться разом. Слід згадати, що за попереднім правописом перші елементи віце, лейб, максі, міні, обер дозволялося писати тільки через дефіс. Деякі інші були просто не врегульовані. Але увага! Якщо такі іншомовні компоненти приєднані до власного імені, то їх пишемо з дефісом.
Внесено зміни і в деякі норми відмінювання іменників. І тут треба детально розібратись і добре запам'ятати, бо, як на мене, це питання набуло ускладнення, а не спрощення. Отже, розширено застосування кличного відмінка у групах слів. Тепер форму кличного відмінка мають обидва слова у звертаннях, що складаються з двох особових імен – імені та по батькові, із загальної назви та прізвища або загальної назви та імені, з двох загальних назв. Наприклад, Оксано Петрівно, Петре Івановичу, Ярославе Андрійовичу, письменнице Забашто, подруго Маріє, колего Степане, пане лікарю. Тепер, утворюючи кличний відмінок від імені Ігор, пишемо Ігорю замість Ігоре, як було раніше. Також змінено форму по батькові від імені Ігор. Тепер подається як Ігорьович замість Ігорович. Для імені Олег встановлена форма кличного відмінка Олеже, але, як варіант, залишена і стара форма Олегу. До відмінюваних слів із категорії невідмінюваних іменників іншомовного походження було переведено слово «ситро». Тепер це слово відмінюється так само, як і пальто. Проте інші слова, типу кіно, метро, так і лишилися невідмінюваними. У новому правописі також уточнені принципи відмінювання деяких жіночих імен іншомовного походження, які раніше офіційно вважалися невідмінюваними. Жіночі імена, які закінчуються на губний або м'який приголосний, тепер відмінюємо. Інші ж жіночі особові імена, що закінчуються на «й» і на твердий приголосний, крім губних, далі не відмінюються. І на завершення про пунктуацію. Запроваджений новий розділовий знак – це скісна риска. Її ставимо в офіційно-діловому та науковому стилях як розділовий знак між однорідними членами речення та в інших подібних випадках у значенні, близькому як до єднального, так і до розділового сполучника. Скісна риска підтверджує системність або несистемність явищ, на позначення року, що не збігається з календарним, наприклад, 2022-2023 навчальний рік, на позначення співвідношення яких-небудь величин, параметрів, співвідношення курсу гривня-долар, наприклад, і у графічних скороченнях.
Сподіваюсь, що це відео допомогло систематизувати зміни, які відбулись у правописі, і дало відповіді на деякі питання, що могли у вас виникнути із упровадженням нового правопису української мови. Хоч ми тут розглянули не всі новації, але спробували зосередитись на найбільших і найскладніших. Тож, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть запитання у коментарях, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нове відео. А тепер можна виконати завдання. Завдання перше. Поставте у кличний відмінок такі слова. Завдання друге. Запишіть наступні слова із компонентом пів, знімаючи риски. Де є два варіанти написання, запишіть обидва і спробуйте пояснити у дужках, чому саме так можна писати цей компонент. Після виконання ви можете самостійно перевірити себе, повернувшись до відповідного епізоду цього відео із поясненням. Або й написати відповіді у коментарях. Або, як мої учні та учениці, надіслати роботу на перевірку своєму учителю у визначений ним спосіб.